Те, що Росія готується до тривалої атаки дронами, попереджав і наш президент. А як готуємось ми, зараз будемо говорити з радником міністра внутрішніх справ Ростиславом Смірновим. Слава Україні!
Героям слава!
А, от росіяни завдають атаку дронами зазвичай вночі, напевно, тому, щоб нам важче було їх збивати. Але ми ж не здаємося, і всі читали інформацію про те, як поліцейські зі стрілецької зброї навіть можуть збити дрони. Багато, перше питання, чи багато там ще у них тих дронів, взагалі до чого нам всім готуватися?
Дивіться, важко сказати, ми повинні розуміти, тому що, знову ж таки, вони ведуть постійні перемовини про поставки, і про це саме президент говорив, що вони очікують на нові поставки таких дронів. Є певні питання, знову ж таки, до Ірану, і там, я би так сказав, ведуться достатньо серйозні геополітичні перемовини, в тому числі і певний тиск на Іран з можливим посиленням санкцій для того, щоб він цього не робив. Ви знаєте, що перемовини з Іраном велись не тільки по дронам, а й по балістичним ракетам. І як ми бачимо, поки що по балістичним ракетам питання, ну скажімо так, зупинилися. Побачимо, чи буде питання продовжуватись постачанням дронів, знову ж таки, поки що під знаком питання, можемо сказати. Наша, знову ж таки, задача, знаєте, як кажуть, нам своє робити, ми, звичайно, будемо готуватися до нових атак, ми готові до нових викликів. І одні, я би сказав, одні з найпріоритетніших питань для і нашого президента, і нашого такого дипломатичного корпусу на міжнародній арені являється перемовини щодо постачання Україні все більше систем протиповітряної оборони для того, знову ж таки, щоб забезпечити наші міста, щоб якомога більша ефективність нашого П П О виростала. Ви знаєте, що, наприклад, на початку війни мені дуже подобається, є така інфографіка, де порівнюють кількість випущених ракет і кількість збитих ракет. Так от, якщо ми візьмемо початок війни, то у нас відсоток збитих був чуть більше. Мене чути зараз?
Так, так, чути добре, продовжуйте, будь ласка. Пане Ростиславе, чи чуєте ви нас? Нас, мабуть, зараз наші режисери зі зв'язком налагодять, а ми нагадаємо, що ми щойно спілкує, що ми зараз спілкуємося з радником міністра внутрішніх справ Ростиславом Смірновим. Розмовляємо про дрон, про атаку дронів і про те, що росіяни всіляко намагаються нас атакувати, але справді, от буквально щойно Ростислав розповідав, що інфографіка, скільки ми збиваємо, скільки дронів у нас, скільки ми дронів збиваємо, і цифри вражаючі, і ми дякуємо всім нашим військовим за те, що, за те, що вони це роблять.
За те, що вони роблять.
Так.
Дійсно, за декілька діб нового року вісімдесят дронів, уже понад вісімдесят дронів запускали рашисти по нашій енергетиці, зокрема, і усіх їх успішно ліквідували наші захисники. А що змінилося у тактиці застосування цих безпілотників? Що ви помітили, пане Ростиславе?
В принципі, в принципі, я можу сказати, що нічого не змінилось.
Тішимося, що налагодили зв'язок.
Ці шахеди, ці дрони, в першу чергу, вони виконують, я би так сказав, в основному дві функції. Перша функція для них – це, звичайно, певні удари по нашій енергетичній, енергетичному комплексу, хоча вони розуміють, що все ж таки дрон, такий шахед, не може принести достатньо сильного урону для наших енергетичних об'єктів або взагалі об'єктів критичної інфраструктури. Тому вони виконують для них ще таку певну другу функцію – розвідку нашого П П О, де вони стоять, тобто як вони збивають, щоб потім знову ж таки запустити залповий уже обстріл безпосередньо самими ракетами, крилатими ракетами в першу чергу. Тому, знову ж таки, те саме вони і продовжують, в принципі, робити. І ми бачимо, що навіть, попри те, повірте, якщо б шахеди виповнювали конкретно свою функцію там зі знищення нашого енергетичного комплексу, вони б ракети, які є набагато дороговартішими і набагато їх менше в об'ємі, вони би не використовували. Але ми бачимо, що ворог постійно періодично обстрілює шахедами шахедами, а потім робить один пусковий великий залп безпосередньо вже чи балістичними, чи крилатими ракетами.
Угу. Ще таке хочемо запитати у вас. В мережі читаємо коментарі на кшталт, ну, що ж там нам розповідають, що ми збили ті всі безпілотники, якщо ми сидимо без світла, значить вони досягають таки свого, нас якось обманюють. Нам говорять, що в росіян закінчуються снаряди, але вони усе стріляють і стріляють. Що б ви могли відповісти ось людям, які пишуть такі слова у соцмережах і от збурюють спільноту?
Дивіться, я відверто кажу, у мене є, напевно, два тут варіанти. Або від нерозуміння ситуації і несвідомості, або, знову ж таки, ми ж повинні розуміти, що в мережі є достатньо велика кількість тому різних ботів, які можуть це робити. Ну, тобто, дійсно, там одна людина, ми ж повинні це розуміти, як працює інформаційний простір. Там дійсно, може, там одна чи декілька людей може дійсно про це написати від нерозуміння. Але є спеціальні програми і спеціальні боти, які це розганяють і роблять ніби, що це тотальна якась там проблема і так далі. Що я можу сказати? Дивіться, вони, звичайно, б'ють по нашій критичній, звичайно, ми не можемо сказати, вони не є критичними для нашої, для наших об'єктів критичної інфраструктури, але це все ж таки удари, і їх потрібно відновлювати. І от якщо ми споживаємо, знаєте, я, можливо, зараз постараюсь дуже просто пояснити, якщо для, я не знаю, для там, умовно, для нашої країни потрібно там використання електроенергії, наприклад, там на цифрі, наприклад, там шістнадцять, то в нас зараз є дванадцять. Нам по-іншому ніяк зараз цього не зробити. Ми повинні такими реверсними відключеннями регулювати, знову ж таки, і балансувати безпосередньо електроносії, щоб вся країна, щоб не було, знову ж таки, це також насправді, я думаю, що я ні для кого не розкажу секрет, що є регіони більш постраждалі, є менш постраждалі. Але мені здається, буде в тому числі зовсім неправильно, якщо, наприклад, Київщина і Одещина буде в тотальному блекауті, а, наприклад, там, я не знаю, в якомусь західному регіоні буде там світло світитись постійно. Тому, звичайно, енергетики, і мені здається, це абсолютно нормальне державницьке рішення було прийнято для збалансування енергетичної системи, для правомірного його розподілення по всій території України, для того, щоб, знову ж таки, вся країна а, мала частково світло, могла включитись, могла обігрітись, могла приготувати поїсти для своїх близьких, рідних, для дітей і так далі. Тому це вимушені міри, але знову ж таки ми постійно працюємо над тим, і я переконаний дійсно, що і наша ефективність зі збиття безпосередньо протиповітряної оборони, плюс ми знаємо останні новини там про, в тому числі про системи Петріот, про інші системи протиповітряної оборони, які нам обіцяють, і ми переконуємо, що ми зможемо все більше і більше збивати таких ракет і зберегти об'єкти критичної інфраструктури.
Угу.
Пане Ростиславе, в перші дні Нового року і в саму новорічну ніч була повітряна тривога, ми е, сиділи в укриттях, але тим не менше е, поліцейським роботи вистачало. Скажіть, будь ласка, про статистику порушень у новорічну ніч. Чи були такі, наприклад, які умудрилися феєрверки запускати?
Були, і було, це був публічний в Київщині був один випадок. Ви знаєте, що ця людина була затримана безпосередньо. Взагалі, можу сказати, в цілому зараз конкретної цифри вам не, не назову безпосередньо. Можу сказати, що якогось такого сплеску не було злочинності безпосередньо, тому що, а, по-перше, для цього є насправді декілька причин. Перша причина і основна, про яку ми повинні розуміти, ну, давайте відверто будемо говорити, це в тому числі це комендантська година, яка дійсно зараз допомагає, в, особливо під час блекаутів і ситуації з...
А багато порушників було в новорічну ніч комендантської години?
Я не готовий вам зараз сказати, цифрами зараз не володію на, на, на цю секунду. Я думаю, що ні, знову ж таки, тому що у нас люди свідомі, і я думаю, кожен з нас, ми все ж таки є активними користувачами різних соціальних мереж, і ми бачили ці всі переспіви і там різні патріотичні, в тому числі кричалки між будинками безпосередньо. Ми ж не бачили там відео, не знаю, там з вулиці або ще щось. Тому насправді наші люди в більшості своїй є абсолютно свідомими, вони розуміють ситуацію, в якій ми зараз живемо, і з, е, з розумінням до всього відносяться, знову ж таки, тому що комендантська година – це не порушення певних якихось ваших правил, це вимушений крок, тому що ми зараз знаходимося в, в ситуації війни. І я можу сказати, що в цілому це, перше, це комендантська година, тому що і більшість злочинів завжди і раніше відбувалась в темну пору дня. Це посилене патрулювання, звичайно, на, на такі свята Національної поліції України, як піших патрулів, так і мобільних патрулів безпосередньо. Так і в тому числі, можу сказати, знаєте, що грає велику роль більша обачність наших громадян. Тому що особливо весною, ми ж всіх пам'ятаєте, просили, а якщо є коригувальники, або ви бачите підозрілих людей, повідомляйте, там, наприклад, чат є ворог, або ще кудись. І люди стали більш обачливішими, плюс велика кількість людей сидять вдома, і якщо є якісь чи підозрілі люди, чи ще щось, вони звертають на це увагу. І це, звичайно, в тому числі перешкоджує певній злочинності чи крадіжкам, чи ще чомусь, тому що, знову ж таки, люди звертають на це увагу і зразу повідомляють до правоохоронних органів.
Пане, так.
Та давайте відверто, що і настрою новорічного як такого в нас не було в нікого, тому і святкування як таких гучних теж не було. Ми обов'язково будемо святкувати після перемоги.
Пане Ростиславе, і останнє, останнє запитання, маємо ще буквально хвилинку.
Обов'язково.
Хотілося б дізнатись, яка ситуація зараз в Києві після, от, власне, новорічних масованих атак дронами. Попри те, що усі ці безпілотники позбивали, уламки все ж таки наробили лиха. Ось бачимо світлини, вони шокували всю країну. Що відомо, чи не зросла кількість потерпілих, чи вже завершили розбирати там усі завали?
А з завалами так, дійсно, наші ДСНСники відпрацювали. Ми повинні розуміти, що вони знову ж таки виїжджають одним із перших, не, не одним, а конкретно першими після таких обстрілів, якщо ми говоримо, наприклад, про там місто, наприклад, Київ. Були проведені всі відповідні роботи, пошуково-рятувальні роботи в першу чергу. Знову ж таки, про постраждалих станом на зараз офіційна статистика є незмінною, в принципі, і нових даних я вам тут не скажу, тому що, знову ж таки, кількість постраждалих, яка була заявлена, вона, в принципі, залишилась такою. Якщо говорити взагалі в цілому по обстрілам, по багато чого іншого, то, звичайно, працюють не тільки наші ДСНСники, також Національна поліція фіксувала всі ці воєнні злочини, тому що ми обов'язково повинні довести їх всіх на міжнародному рівні. Можу сказати, що від початку такої повномасштабної війни слідчими Національної поліції України було вже відкрито п'ятдесят шість тисяч вісімсот тридцять вісім кримінальних проваджень стосовно вчинених солдатами Російської Федерації. Більшість з них саме це стаття чотириста тридцять восьма, це порушення правил звичаїв війни.
Угу.
А це все, в принципі, те, що відносно цивільного населення, це і обстріли та багато чого іншого.
Ми вам дякуємо за вашу важливу роботу. Дійсно, і ці всі докази, сподіваємося, вони допоможуть притягнути усіх винних до відповідальності від найменшого, від найменшого гвинтика у цьому величезному механізмі, який виконував наказ, до найвищих чинів, які цей наказ віддавали. Ніхто не залишиться непокараним за цю війну, яку росіяни розв'язали проти України. Дякуємо вам. З нами був радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов.